Дітки, сьогодні я хочу познайомити вас із творчістю відомої української чудової поетеси Надії Гуменюк. Я вам зараз прочитаю один з її творів, а ви уважно послухайте. Добре? Щоб джмелисі та джмелятам меду з дзвоників зібрати, не залишилось ні дзбанку. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а хто ж такі бджілки?
Бджілки — це подивниці.
Правильно. Що це вона має?
Бджілки.
Бджілка, так. І ще хтось? І джміль. А ще хто входить в сім'ю бджілки і джмеля? Хто ще є? Маленькі? Маленькі бджоленята. Але ми сьогодні з вами не тільки послухаємо. Ви допоможете мені оживити вірш?
Да!
Ви читатимете. Добре? Так. Так. Джміль до бджілки прилетів. Дзбан позичити хотів, щоб джмелисі і джмелятам меду з дзвоників зібрати. Дзищить йому бджола. Я б вам, джмелю, мед дала. Та й мої дзвінкі бджолята розлетілись мед збирати. На бджолиній кухні зранку не залишилось ні дзбанку. Дітки, а вам сподобалось?
Да!
І я хочу, щоб ви були такі ж самі, як наші бджілки, працьовиті, дружні і допомагали один одному.
Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
Будемо ще робити таку інсценізацію. До нових зустрічей. Дякую вам.